Роками фанати Metallica просто благали гурт зіграти цю одну пісню наживо. І хоч Metallica, звичайно, що це вже зробили. І так, якщо бути зовсім чесним, то Metallica є одним з небагатьох метал-гуртів, які насправді грають не тільки свої найпопулярніші пісні на своїх концертах. В той самий час залишається доволі багато пісень, які цей гурт ніколи не грав наживо. І якщо у випадку деяких з них це доволі зрозуміло, то інші залишаються прихованими перлинами в світі Металіки. Тож давайте з вами подивимося на них всіх.
Do you want heavy? Metallica gives you heavy, baby!
Кожна пісня з перших п'яти альбомів Металіки була зіграна гуртом хоча б один раз наживо. Хоча деякі з них, звичайно, що отримали набагато більше уваги, ніж інші. І якщо ми з вами будемо зовсім чесними, то маємо сказати, що, мабуть, не завжди це було на 100% справедливо. Тож, говорячи про дебютну платівку гурту Kill 'Em All, хоча кожна пісня з неї, звичайно, що була зіграна наживо, більшість композицій насправді набили свою статистику в сет-листах на початку 80-х, що, звісно, цілком зрозуміло, враховуючи той факт, що на той час у Metallica просто не було достатньо пісень у каталозі для вибору. І тому, хоча такі пісні, як Seek and Destroy, яка, до речі, є третьою піснею Metallica за кількістю відтворень в усьому їхньому каталозі, завжди займають надійне місце в сет-листі Metallica, кілька пісень, а саме Metal Militia та Jump in the Fire, були зіграні всього лише кілька разів за останні 36 років. Хоча все одно ми тут з вами маємо зауважити, що фанати Metallica насправді мають радіти. Адже на відміну від багатьох інших метал-гуртів, Metallica насправді віддає данину хоча б іноді деяким забутим пісням зі свого минулого. А от коли ми говоримо про другий альбом Metallica Ride the Lightning, то ситуація тут є трошечки іншою. Адже не дивлячись на те, що це є все одно найбільш представлений альбом гурту наживо з 80-х, і так, набагато більше, ніж сам Master of Puppets.
What?
Єдина причина, чому кожна з пісень з Ride the Lightning були насправді зіграні наживо, полягає в тому, що в 2012 році на фестивалі Orion Music Festival Metallica насправді вирішила зіграти цей альбом повністю.
І тож, не дивлячись на те, що більшість пісень з цієї платівки, звичайно, що отримали дуже і дуже багато живих виступів протягом всієї кар'єри гурту, на цьому альбомі ще досі залишається один андердог. Адже до сьогодення всього лише один раз за всю історію гурту, а саме 23 червня 2012 року, Metallica зіграла свою пісню Escape перед глядачами. Все рівно роблячи це дуже і дуже помітно, що їм абсолютно не подобається ідея грати цю пісню наживо, і єдина причина, чому вони це роблять, так це через тупу ідею когось із гурту зіграти цей альбом повністю.
This is groundbreaking right here. This is historical. The song that we never wanted to play live ever is now on the set list.
Практично кожен фанат Metallica знає, що причина такої ненависті до цієї пісні від самих Metallica полягає в тому, що ще в 1984 році їхній лейбл змусив їх додати ще один трек на другий альбом. І історія свідчить, що ця пісня, яка мала би бути найбільш сприятливою для прокрутки по радіо на Ride the Lightning, була написана Джеймсом приблизно за 5 хвилин. Тож з того часу він абсолютно зненавидів цей попсовий трек.
All right, I don't like that song.
Але якщо ми з вами будемо зовсім чесними, то з того часу Metallica написала доволі багато пісень, які були ще більш дружніми до радіо, і не мала жодних проблем із тим, щоб виконувати їх наживо.
Exactly.
Тож я думаю, що насправді причина такої нелюбові гурту до цього треку полягає в тому, що їх просто змусили включити його на цей альбом. А ще в тому, що Escape написано в ключі, в якому Джеймс абсолютно не може співати на концертах.
Feed my brain with your so-called standards. Who says that I ain't right? Break away from your common fashion. See through your blurry sight.
І тут я насправді маю вам, друзі, в дечому зізнатися. І так, я насправді не можу бути неупередженим, адже Ride the Lightning є і завжди був моїм улюбленим альбомом Metallica. Це був перший альбом, який я купив на касеті і просто заслуховував його на повторі місяцями в своєму плеєрі по дорозі зі школи в метро додому. Але, можливо, саме тому, що Ride the Lightning є моїм улюбленим альбомом цього гурту, я насправді ніколи не вважав, що на ньому є бодай один слабкий трек. І так, в тому числі це стосується Escape. І хоч розумом так, я розумію, що, можливо, це є найслабкіша пісня на цій платівці. Без неї Ride the Lightning для мене особисто насправді ніколи не був би цілісним. І тож я насправді залюбки би проміняв одну з тих пісень, які я чув багато разів на концертах Металіки, для того, щоб мати змогу почути цей, на мою думку, недооцінений трек наживо. Але насправді з цієї платівки є ще одна пісня, яку гурт злочинно недооцінює. Пісня, яка прозвучала лише тричі під час туру Ride the Lightning 84-го року, і вперше вона отримала бодай якесь визнання тільки в 2009.
Хоча, якщо бути дуже чесним, то насправді швидше за все є дуже логічне пояснення, чому це так. Trapped Under Ice є одним з найважчих треків вокально з точки зору дихання в усій дискографії гурту. До того ж, вона є доволі важкою з точки зору роботи ніг для ударника. І оскільки, якщо бути зовсім чесним, то вона не є найпопулярнішим треком з цього альбому, то органічно вписати її в сетліст є зазвичай доволі складно. Хоча все одно не можу повірити, що вони не додумалися включити його в сетліст на Freeze 'Em All.
Why, why, why?
І хоча цей трек було зіграно всього лише 29 разів за 40 років, я особисто є неймовірно щасливим, що Metallica віддала йому належне під час святкування свого 40-річчя. І ще більш щасливий, що мені випала нагода це побачити.
Trapped under ice, baby.
До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки приблизно 30% людей, які дивляться мої відео, є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. Тож, якщо ви ще з якоїсь причини цього не зробили, якщо ви не абсолютно зненавиділи мене після того, як я вам зробив камінаут щодо того, що я люблю пісню Escape, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Давайте розвивати український метал YouTube разом.
We're gonna have a good time. Always.
І Master of Puppets, і And Justice for All передбачувано отримали доволі багато концертного часу протягом років. Хоча, знову ж таки, як і у випадку з Escape, металікавська майже інструментальна композиція To Live is to Die була виконана наживо лише один раз, 7 грудня 2011 року, під час одного з концертів з нагоди 30-річчя гурту. Тобто через 23 роки після того, як ця пісня була написана. Загалом, до речі, And Justice for All очікувано найменше грають з класичних альбомів Metallica. Хоча, звісно, пісні з нього все ще грають наживо набагато частіше, ніж з платівок, які вийшли після чорного альбому. Ну, ви знаєте, в більшості завдяки ось цій. Ну, а говорячи про сам чорний альбом, сюрприз-сюрприз, пісні з нього абсолютно не страждають від недостатку уваги. І хоча The Struggle Within та Don't Tread on Me вперше були зіграні тільки в 2012 році, альбом Metallica під назвою Metallica досі залишається найбільш граємим в дискографії гурту. Хоча, якщо бути зовсім чесним, не дивлячись на те, що я насправді дуже люблю, а ще більше поважаю цей альбом, я абсолютно не був би проти відвідати концерт Metallica, на якому вони будуть грати жодну пісню із нього.
Хоча на цьому етапі я, звичайно, що як і більшість українських рокерів і металістів, просто хочу відвідати концерт одного з моїх улюблених гуртів в себе вдома. А для того, щоб це якнайшвидше сталося, давайте не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Як завжди, друзі, ми з вами продовжуємо збори на ударні дрони разом із металевим фондом «Сталеві крила». Адже слава того, наскільки вони є ефективними в вмілих руках, розлетілася доволі швидко. І тепер в нас насправді є ще більше запитів від військових.
Я хочу, щоб ти знав, як я особисто та весь наш підрозділ УБАК вдячні тобі за твою підтримку.
Тож, друзі, як і завжди, закликаю вас долучитися до цього збору не тільки донатом, а й розповсюдженням інформації про нього. Як завжди, реквізити для донатів будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Але в будь-якому випадку тільки в 1996 році, а це 13 років після виходу їхнього дебютного студійного альбому, Metallica нарешті випустила платівку, не всі пісні з якої були зіграні наживо. І тож сьогодні, 27 років по тому, 4,5 пісні з Load ще досі не були почути фанатами Metallica на концертах гурту. І якщо у випадку з Cure, Thorn Within та Ronnie це насправді доволі справедливо, мені здається, що The House Jack Built дуже би круто могла війти на сетліст концерту Metallica. І особливо вона класно вписалася би в сетліст 90-х, знаєте, десь приблизно на Cunning Stunts. О, і ще одна пісня, яку Metallica саме як гурт насправді ніколи не виконувала наживо, так це балада Mama Said. Тому що так, насправді те відео, яке ми всі з вами дивилися по Enter Music свого часу, було тільки відео Джеймса і його акустичної гітари перед кількома телевізійними камерами.
Mama, now I'm coming home. I'm not all you wished of me.
І, до речі, на мою думку, саме Mama Said є однією з тих пісень, якою Metallica спокійно могла би замінити Nothing Else Matters на одному чи двох концертах. Адже так, я насправді просто дуже хочу побачити, як Джеймс відходить від мікрофона і тисячі фанатів співають ось цю частину разом. Після виходу Reload багато шанувальників Metallica скаржилися на те, що сьомий студійний альбом гурту перевантажений, оскільки деякі пісні, на їхню думку, були абсолютно непотрібними на цій платівці. І може тому до сьогодні Reload залишається металікавським топ альбому з кількістю пісень, які вони ще досі ніколи не грали. З шістьма треками з цієї платівки, які фанати гурту ніколи не мали змогу почути наживо. Тобто рівно стільки ж, скільки з їхнього альбому 72 Seasons. А ця платівка, блін, тільки вийшла!
Протягом багатьох років шанувальники гурту просто благали Металіку зіграти завершальний трек з Reload, поки хлопці нарешті не зробили цього під час святкування свого 40-річчя. І особисто я просто маю сказати, що почути Fixer наживо було одним з найкращих моментів не лише тих вихідних, але, можливо, і усіх разів, коли я бачив Металіку наживо.
I can't believe it, but they're doing it. They're playing Fixer Live!
Саме через те неймовірне відчуття очікування, яке гурт вибудовував протягом стількох років.
Tell me, can you hear what fathers said? Fix his soul in a mother's son. Heal the broken words within. Strip away so we may start again.
Але все ще відсутніми шістьма треками залишаються Better Than You, Slither, Bad Seed, Where the Wild Things Are, Prince Charming і Attitude. І хоча, знову ж таки, я розумію, чому їх не грали спочатку, я вважаю, що кожен з них насправді заслуговує на те, щоб бути почутим фанатами наживо на одному з прийдешніх концертів гурту.
Toy soldiers off to war.
Не дивлячись на те, що мені подобається металіківське виконання пісень інших гуртів, я не думаю, що є сенс переглядати всі треки з Garage Inc. в цьому відео. Просто через той факт, що Metallica зіграла стільки каверів протягом років, що для того, щоб обговорити їх всіх, знадобиться просто окреме відео.
Yes, that's true.
І тому все, що я хотів би тут сказати, це те, що це є абсолютний злочин проти людства, що Metallica ніколи не грала свою версію класики Blue Oyster Cult Astronomy перед фанатами. А до речі, як щодо вас, які кавери, які Metallica робила протягом своєї кар'єри, ви би хотіли найбільше почути наживо? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то залиште будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможуть переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. No Move Forward та Mindless Human, нові оригінальні пісні за S&M, звичайно, що не були проігноровані гуртом на концертах. Ну і це, мабуть, було би доволі важко, адже S&M це, в принципі, живий альбом.
От і пофантазую.
Ну і те саме, звичайно, що стосується пісні I Disappear. Тож, мабуть, зараз прийшов час перейти до всіма найулюбленішого альбому Metallica – Saint Anger. Тут варто зазначити, що Ларс Ульрих насправді проробив дивовижну роботу за останні декілька років, намагаючись органічно включити пісні Saint Anger у сетлист гурту так, щоб фанати щиро насолоджувалися ними. І все ж, звісно, він залишається найбільш забутим студійним альбомом гурту з такими піснями, як Invisible Kid, My World, Shoot Me Again і Purify, яких фанати Metallica ніколи не чули наживо. Тож, чотири пісні, що, чесно кажучи, не надто й погано для найненависнішого альбому гурту.
Why can't you help me? You and I, purify. You and I, purify. Purify.
Але в будь-якому випадку, навіть якщо я особисто і не проти почути будь-яку з них просто для різноманітності, я не думаю, що є сенс намагатися примусово включити їх в сетлист на цьому етапі. Так як на сьогоднішній день всі, хто хотів навчитися цінувати Saint Anger, і ті, кому він одразу сподобався, вже визначилися з вибором. А от виконання цих додаткових пісень на певному шоу, швидше за все, не змусить тих, хто ненавидить цю платівку, знову прослухати Saint Anger на Spotify.
Open your heart, I'm beating right here. Open your mind, I'm being right here.
12 вересня 2008 року у світі Metallica сталося щось надзвичайне, оскільки вперше після чорного альбому гурт випустив платівку, усі пісні з якої врешті-решт будуть зіграні наживо. І не через якесь там примусово «О, а давайте зіграємо весь цей альбом на цьому концерті».
The day that never comes.
Я насправді мав змогу побачити цей тур в Бостоні, Массачусетс, буквально через декілька місяців після виходу цього альбому. І я пам'ятаю, наскільки круто фанати зустрічали кожен трек з цієї платівки, несамовито підспівуючи кожному слову разом із гуртом.
But the sunshine never goes.
І навіть більше, додатковий EP гурту Beyond Magnetic, який вийшов у 2011 році, також був повністю зіграний Металікою наживо, що для мене особисто був невеликим сюрпризом. І з того часу жоден альбом Металіки дотепер не зміг досягнути того ж самого статусу. Адже дотепер залишається ще два треки з металіковського альбому Hardwired to Self-Destruct, який ще досі не було зіграно наживо. І це, звичайно, Am I Savage та Murder One. Друге з яких, хто його знає, якщо той концерт на честь Лемі, про який ми говорили з Мікі Ді з Motorhead та Scorpions в нашому останньому інтерв'ю, все ж таки відбудеться, то, можливо, ми все-таки матимемо шанс почути наживо. А тепер, що стосується останнього студійного запису гурту 72 Seasons. Хоча він був випущений зовсім нещодавно, а тур на його підтримку тільки розпочався, половину з його пісень гурт вже виконав наживо. Залишилося відтворити всього лише 6 треків. І справа в тому, що оскільки ми точно знаємо, що тур M72 триватиме і в 2024 році, я відчуваю, що Metallica поміняють більшість треків, які вони зіграють наживо цього року. Оскільки я думаю, що хлопці точно не пропустять свій шанс зіграти такий бойовик, як Too Far Gone перед своїми фанатами.
Am I too far gone?
Help me make it through the day.
Але в будь-якому випадку, Metallica насправді є унікальним гуртом. Адже так, більшість старих фанатів завжди будуть хотіти більше різноманітності. І все одно, з більше ніж 160 піснями в своєму каталозі в цього гурту залишається буквально декілька, які вони так ніколи і не зіграли наживо. Таким чином, роблячи кожне шоу, кожного туру особливим для членів металіківської родини, які так люблять подорожувати по світу за гуртом і колекціонувати концерти та пісні, які вони почули наживо. І тож так, ми з нетерпінням чекатимемо на той момент, коли Metallica нарешті повернеться із концертом в Київ після нашої перемоги. І кожен з нас може разом і в унісон несамовито кричати «Yes», коли Джеймс нарешті запитає з київської сцени, чи ми хочемо почути щось важкеньке.
Do you want heavy? Metallica gives you heavy, baby!
Але в будь-якому випадку, які пісні Металіки ви вважаєте, що цей гурт має грати більше наживо? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і слава Україні!